Очевидно, що всі симпатії Трампа на боці Путіна.
Будет чудовищные, оскорбительные антиукраинские
Але ситуація не така проста. У Вашингтоні є справжні друзі України.
Женские
Це республіканці, це проукраїнські члени Конгресу, такі як Маккол, Роджерс, Тернер, той самий Помпео, про якого Трамп демонстративно заявив, що не візьме до свого кабінету.
Ясно, что все симпатии Трампа в этом на стороне Путина, но это не так, ситуация не так просто. У нас есть, я докладывал вам у нас есть сильные друзья в Украине, это проукраинские республиканцы.
Також Гейлі, дуже сильне крило республіканців, яке наполягає на підтримці України.
Это члены Конгресса Маккол, Роджерс, Тернер, это тот же Помпео, который Трамп демонстративно заявил, что он Хейли очень сильная рейгановское крыло республиканской партии, которая настаивает на поддержке Украины.
Вони мають більшість у Конгресі разом із демократами. Трампу потрібна підтримка республіканців, адже почнеться процес затвердження його кандидатур. А республіканці мають зовсім невелику перевагу – три-чотири голоси у будь-якій із палат. При цьому опозиція з боку цих проукраїнських рейганівських республіканців не дасть можливості когось затвердити.
Они, у них большинство в Конгрессе, между прочим, вместе с демократами.
Вони мають серйозний важіль впливу на Трампа.
Трамп нуждается в поддержке республиканцев, потому что сейчас начнется утверждение его кандидатуры.
Тому я зберігаю оптимізм. Проукраїнське ядро республіканців не дозволить Трампу так просто оголосити Україну винною і припинити допомогу.
А он имеет, республиканцы имеют маленькое большинство, сейчас три-четыре в любой из палат, и при этом оппозиция вот этих проукраинских
Не слід забувати і про Європу. Європа вкрай налякана появою Трампа та його філософією рівновіддаленості.
республиканцев не даст возможности никого утвердить. Это очень серьезный рычаг влияния на, на Трампа.
Європа розуміє, що відмова США від допомоги Україні є катастрофічною загрозою для неї самої.
Поэтому я сохраняю оптимизм в отношении того, что проукраинское ядро республиканцев не позволит Трампу вот так обсуждает вопрос о посылке своих военнослужащих, и в первую очередь летчиков и отправку большого количества самолетов даже в случае отказа, отказа американцев.
Адже якщо українська армія залишиться без підтримки, їй доведеться воювати самостійно. Це чудово розуміють Макрон, прем'єр-міністр Великої Британії Стармер, і це чудово розуміє майбутній, я сподіваюся, канцлер Німеччини Мерц. Також це розуміє прем'єр-міністр Італії. Ці лідери уже обговорюють питання про відправку своїх військовослужбовців, насамперед льотчиків і великої кількості літаків навіть у разі відмови американців.
В феврале будет решен вопрос, способен ли Запад на защитить себя, прежде всего, потому что ну, ситуация предельно ясна.
У лютому буде вирішене питання, чи здатен Захід захистити себе.
Украина, истекая кровью, она защищает не только свой суверенитет, она защищает независимый Запад.
Адже ситуація гранично ясна. Україна, стікаючи кров'ю, боронить не лише свій суверенітет, а й незалежність Заходу.
Европа это понимает прекрасно. Европа всю жизнь, семьдесят лет европейцы мечтали о европейской армии, чтобы не надеясь на Соединенных Штатов всемогущих.
Європа це прекрасно розуміє. Вона сімдесят років мріяла про створення європейської армії, щоб не залежати від Сполучених Штатів.
Европейская армия появилась.
І ця європейська армія вже існує.
Европейская армия — это вооруженные силы Украины.
Це Збройні сили України.
Европа не может сейчас таким самоубийством оставить без поддержки вот эту европейскую армию.
Європа зараз не може допустити самогубства, залишивши цю армію без підтримки.
Мы будем свидетелями очень драматичных событий в феврале месяце.
Ми станемо свідками дуже драматичних подій у лютому.